Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас оновилася безодня, і варто її пройти. На перший погляд мені здалося, що ця безодня складніша за попередню, однак якихось суттєвих складнощів у мене з нею не було. Баф безодні зараз дуже сильний, він зрізає 30 резистів, якщо закрити на цілі пірореакцію будь-яку. Тому я вирішив взяти ось такі команди: Hyper Bloom плюс Піро та Chevreuse Overload. За класикою почнемо з 11-го поверху. Тут в нас знову моноліт, і він досить неприємний. У першій половині в нас 4 пашки по 6 хілічурлів. Краще починайте з ренжових, а далі переключайтеся одразу до мілішних, тому що, як я зрозумів, усі вони хочуть бити моноліт.
Darkness, come, sever night from day.
Обмеження часу немає, тож просто стежте за ХП вашого моноліту і закривайте.
You asked for it! Power that ended Haishan! Midnight Fantastic! Stop right there!
У другій частині в нас супротивників усього 7. Спочатку 4 грибочки, а потім пустельники. Як бачите, вони усі хочуть бити моноліт. І це не дуже приємно. Якщо у вас є Кадзуха, як на мене, його краще взяти саме в цю половину.
Body and rain cutter. No, my sword.
З пустельниками все трішки простіше. Вдарте їх усіх, і вони побіжать за вами. Кажу, побіжать за вами. Ось-ось, жіночка теж побігла. Все, ми відвели їх від моноліту і вбиваємо. Далі в нас обмежень за часом немає, тому просто б'ємо і все.
I let my guard down. Time to act.
У другій залі в нас знову купа хвиль монстрів. Спочатку нобуші. Як на мене, таргети досить прості, вони не сильно розкидаються, як бачите, навіть від оверлоаду, тому їх легко вбивати цією командою. Далі з'являються три вішапи. Ці таргети вже трішки штовхаються, але вмирають досить швидко.
Nice and spicy. Wings of dark.
Після них з'являються три роботи, і, як бачите, ще в нас 5 супротивників, тобто буде ще четверта хвиля.
Eat this! Out of the frying pan.
І четвертою хвилею з'являються два геовішапи. Ця двійка вже досить сильно розкидається оверлодами, однак ХП в них небагато, тому помирають швидко.
Justice will Nice and spicy. Midnight fantastic.
Друга половина розпочинається з чотирьох слаймів.
Rain outlines your fate. Huh? Lightning, purify. Stay put.
Елементів в нашій команді багато, тому ми легко розправляємося з ними. Як я й казав, якщо ви візьмете сюди Кадзуху, буде значно простіше. Цукроза чи Венті, гадаю, теж цілком підійде. Далі в нас три квіточки, теж різних стихій.
Witness the power of Guhua. Know my sword. Our bond is strong. Out of my way.
Бити їх хайперблумом мені не подобається, однак часу в нас ще 3 хвилини, тому я думаю, що точно встигну. Після них з'являються три спектри і теж різних стихій.
Dissipate. Rain outlines your fate. Rain cutter. Go get him, Uruguay.
Четвертою хвилею в нас ідуть ось ці не дуже приємні звірі з фонтейну. І знову ж таки, якщо взяти сюди Цукрозу, Кадзуху або Венті, вбити їх буде і легше, і швидше.
Know my sword.
Третя зала починається з хілічурлів та кріо-мага безодні.
Drop your weapons. You asked for it. You're toast. Oz. Ha! To ashes!
Далі в нас три хілічурла з кріо-щитами. І далі два кріо-лава-чурла. Як бачите, все для піро ДД.
Will prevail. Power that ended Python.
Друга половина починається з двох шамачурлів, вони вінт, тому будуть літати, он як один вже полетів. Але якщо зруйнувати йому кульку, ну, яку я тут не показую, то він впаде.
Hey, go away.
Далі з'являється оцей ненависний робот, головне правило на ньому – не стрибати. Тому, якщо ви сюди взяли Кадзуху, не використовуйте його навичку.
Stay put.
Після нього з'являються ще два роботи, однак цього разу дракони. Відійшовши в сторону, я намагаюся їх звести, однак швидко розумію, що в цьому немає сенсу і простіше вбити їх по одному.
Witness the power of Guhua. Huh? Don't be scared. Dissipate. Ready, go!
Let me weave you.
Here's backup! Don't get too close! You Our bond is strong.
No, my sword.
Усе, полетіло на 12-й. На 12-му я вирішив взяти ті самі команди. Вгору Шеврез, а вниз Хайперблум. У першій залі нас зустрічають Магокенкі. Якщо ви знаєте, як надати Кріокенкі телепортуватися, тоді напишіть про це в коментарях, тому що я з цієї стратегії не знаю. І роблю все по-старому. Загалом кенкі досить прості, тому що ХП в них мало, тому з демеджем у вас навряд чи будуть проблеми. Головне просто не померти.
Hey, Boba, get them! You asked for it! Final warning!
Друга половина починається з двох Кайрагі. Найкраще буде забайтити їх, щоб вони телепортувалися.
Witness the power of Guhua. Huh? Rain outlines your dissipate.
Go get him, Uruguay!
На жаль, тут мені не вистачило одного розкасти, щоб їх вбити, і на це мені довелося витратити ще секунд на 10 більше. Далі з'являється діва з двома пірофатуї. Намагайтеся фокусити жінку, бо в неї ХП значно більше.
Purging transgressions. Go away!
Rain cutter.
Power flows through me! Don't be scared!
Body and mind. Rain outlines your fate.
Out of my sight. Get with me. Got you. Go get him, Uruguay!
Winter shall eventually. Let me weave you a
Supporting fire! Check this out!
На цьому моменті я вже почав розуміти, що часу мені не вистачає, бо після цього з'являються ще дві фатуїстки, в яких ХП дуже багато. Я вирішую пройти це, просто помінявши команди місцями, тому стрибаємо одразу до другої зали. Друга частина починається з танцівників, однак цього разу це Копеліус. Різниця в тому, що демеджу спричиняється менше, однак на нього навішується оцей щит. Тому найкраще сюди або брати піро чи електроперсонажів, або ж брати когось з усією, це темна стихія фонтейну.
By royal decree!
Justice will prevail! To ashes!
Midnight Bend.
Final warning!
No rest for the wicked.
Boba, get them!
Друга частина відносно складна. Спочатку в нас три пірофатуї асасіни, ХП в них дуже мало, просто вони трішки напружують.
Uruguay, you're up! Go get him, Uruguay!
Witness the power of
Мені здається, не потрібно було вмикати на них тому.
Don't be scared!
Далі з'являються два пустельники-самонери. Насправді найкраще стати ближче до чоловіка, а потім підійти до жінки. Таким чином, літаюча хрінь, яка там он з краю стоїть, з'явиться посередині, і її простіше буде зафокусити.
Rain outlines your fate. Goodbye.
Після них на нас чекають ще два електровісники. Краще відійти отак трошки в сторону, почекати, поки вони зійдуться, а далі одного з них трішки посунути. Пам'ятайте, що електровісник їсть енергію усієї команди, навіть тих, хто не знаходиться на полі бою.
Uruguay, you're up!
I'll settle this.
Huh? Rain cutter.
Поставили їх поряд, закидуєте статусом і все, далі все досить просто. Головне не втрачати забагато енергії, щоб мати змогу підтримувати статуси.
Me.
Don't get too close. Here's backup.
No, my sword. Witness the power of Guhua.
Don't be scared.
Йдемо до останньої зали. Третя зала починається з двох кріофатуї.
Hands where I can see. You're toast.
Від цієї пачки вони мають знищитися миттєво. Далі поряд з'являється пустельник та два нобуші.
Stop right there. Justice will prevail.
Далі два нові фонтейнівські роботи з великими палками.
Eat this!
To ashes!
Final warning. Hands where I can see. By royal decree.
І останньою хвилею в нас дві собачки з трактором. Краще фокусуйте трактор, бо собачки тут не головне.
Eyes on me!
Stop right there. Nice and spicy.
У другій частині ми зустрічаємо боса-вісника, якого вже давно не було.
Outline.
Головне, пам'ятайте, що підтримка статусів дуже важлива. Спочатку його щит – це піро. Продовжуємо бити, все чудово. Другий щит в нас кріо, тому ми і взяли сюди Тому.
Dissipate. Stay put.
А третій щит в нього цього разу електро, тому піро плюс дендро цілком швидко його руйнують. Головне, слідкуйте за тим, куди він телепортується, тому що це скіл електроформи.
Witness the power. Stand with me.
Ready, go! Don't be scared.
Як бачите, для цих команд третя зала виявилася найпростішою.
Rain cutter.
Uruguay, you're up. Ha! Go get him, Uruguay.
Ha!
Stand with me.
Fire it up!
Stay put.
Let me weave you a verse.
Все, добиваємо. Міняємо команди місцями і знову йдемо до першої зали. Для Hyper команди це теж простий fight.
Here's backup!
This drop. Pain, pain, go away. You, Gray, you're up.
Check this out! I got you covered!
Witness the power of Guhua. Huh?
Stay put. Go get him, you Gray.
Dissipate.
I'll settle this.
Here's backup!
Let me weave you a verse.
А от у другій частині оверлодом буде весело.
Face you.
Цього разу я вирішую забейтити їх в сторону.
To ashes!
You asked for it! Final warning! You're toast!
As you wish.
Складність проходження цією пачкою тому, що треба не дати ось цим двом увімкнути свій щит. Тобто треба постійно їх контролювати. На щастя, у мене все вийшло з першого разу.
Hey, yeah! Out of the frying pan. Oz, reveal thyself!
Для жіночок залишається досить багато часу, однак я помилився, що цією пачкою вбити їх буде просто. Вони відлітають від оверлоду як скажені. Гадаю, якби я не закрив це з першого траю, я б вирішив спробувати їх звести до стінки. Тоді б я їх відкидав обох одночасно в одну сторону і, можливо, таким чином пройшов би швидше.
Give prior inconsideration.
Скажу відверто, бігати за ними туди-сюди – це просто жах.
Out of the frying pan, into the fire! Hey!
To ashes!
Midnight Phantasmagoria!
Ось тут я нарешті звів їх до стінки, і, як бачите, damage пішов значно краще.
Final warning! Justice will... Nice and spicy!
Eyes on me!
Eat this! Oz, reveal thyself.
Усе, добили. Також я вирішив додати в це відео закриття ще одним набором команд. Цього разу це Aggravate з Лінет та звичайна націоналка.
Eyes on me! Be amazed!
Ah, wings of darkness. Pain, pain, go away. Don't be scared.
No rest for the wicked.
Step on up! Cue the spotlight! To ashes!
As you wish.
Go get him, Uruguay. Uruguay, you're up.
Surprise!
By royal decree. Let the magic begin!
Power that ended Hushon!
Wings of dark. Stay put.
Як бачите, без використання бафу безодні закриття не те щоб гірше. Друга ж половина має закритися значно простіше.
Rain cutter! Huh? I'm going in!
Absorption test.
Завдяки бафу безодні демедж сянки просто скажений.
Outlines your fate. Know my sword!
Enhanced Anemo Module 75. Anemo test 6308. Absorption test.
Yeah! Everybody stand back! No? Let me weave you a verse.
Eat this! Stand clear.
Huh? Know my sword!
Anemo test 6308.
It's nearing Huh?
Whirl Mark 2.
Teamwork is dreamwork!
Let my magic begin.
Rain cutter!
Жіночки більше не розкидаються і сумлінно втрачають своє ХП.
Yeah. Let's light it up!
Stand clear. Absorption test.
Huh? No, my
Pardon me.
sword!
Forgive my discourtesy.
Everybody stand back! Witness the power of Guhua!
Out of the frying pan. Please remain seated. Look out.
Savor the show.
Apologies.
Часу ще достатньо, тому варто накопичити назад наші ультімейти.
Animal test 6308. Boba, get. Stand clear.
Цього разу ми використовуємо Ліннет для того, щоб знімати цей щит, і тому трішки доводиться тут почекати. Ось він накидує свій щит, хоча... Так, тут і без Лінет наша Бейдо би своєю ультою зняла його. От, тому кількість електростатусу, якщо у вас дуже велика, то цього теж загалом вистачає. В іншому випадку беріть усію.
Oz, reveal thyself. Over here.
Be amazed! To ashes!
Ready, go! Don't be scared. Shadow Raven.
Отут я помилився, дав навичку Лінет раніше, ніж потрібно, і, як бачите, статусу немає, тому щит зноситься повільно.
Power that ended Python!
Yeah! Oh, stay put. Pain, pain, go away. Ha! By royal decree.
В другій частині можна одразу стяжкою їх законтролити
Everybody stand! Rain cutter! Huh? Not good. Rain outlines your fate.
і завейпити синім. Ось тут я спочатку стою біля чоловіка, вони починають свій каст, і я переключаюся на жіночку. Таким чином птаха з'явилася по центру,
Enhanced animal.
Let me weave you a verse. No, my sword!
що зекономило мені купу часу. З вісниками у цієї команди проблем не має бути, бо в нас є стягування та купа піростатусу.
Rain outlines your fate. Rain cutter!
Going in! Nice and spicy. Absorption test. Stand clear.
Everybody stand back! That's gonna hurt in the morning.
Shall set you free.
Yeah, let's light it up! Huh?
Why do they never miss? Huh?
The truth grace be upon you.
Let's light it up!
Absorption test. Stand clear.
Третя зала для цього складу команд також найпростіше.
As you wish.
Over here. Cue the spotlight. You, Glay, you're up. Ready, go!
Eyes on me!
Surprise! Let the magic begin!
Midnight the fairy.
Stay put. Pain, pain, go away!
To ashes!
Be amazed! Over here! You, Glay, you're up! Shadow Ray! Ha! Don't be scared!
Cue the spotlight! Step on up! Eyes on me!
By royal decree. Go get him, Yugwei!
Surprise!
Let the magic begin!
As you wish, main
To ashes!
Stay put!
No, my soul! Let me weave you a verse. Huh? Huh? Teamwork is dreamwork!
One more sin upon your soul.
Absorption test. Animal test 6308.
No! The fight your salvation.
Race you!
Righteous retribution
I'm going in! Witness the power of Guhua!
of your sins.
Absorption test. Eat this! Boba! Get
Huh?
The unholy one more sin upon your soul.
Everybody stand back! Let
Nice and spicy!
І все, навіть без перезаходів. Тож мої перші команди були трошки помилковими. В кінці, як і зазвичай, показую своїх персонажів. Поради у мене для цієї безодні такі. У першу частину краще взяти Hyperbloom, Aggravate або якусь Overload команду з Шеврез. У другу ж частину краще взяти Vape команду за Немо стяжкою. Якщо у вас є Нахіда, тоді Hyperbloom можна взяти і в другу частину, однак не забудьте взяти туди піро персонажа, бо тоді вам буде дуже важко, ну або неможливо закрити вісника. Сподіваюся, що у вас усе вийде, а якщо ж ні, приходьте на мої стріми, там я зазвичай проходжу безодню на різних аккаунтах. Гарного вам дня і до нових зустрічей!